Прилучанин Віктор Погуляй – поет з гітарою. У його творчому арсеналі дві збірки поезії та десятки написаних пісень.
Вірші писав, напевно, з сьомого класу почав писати, да? Ну, а пісні з буремних дев'яностих.
До нової збірки «Схід і Захід разом», яка побачила світ у березні минулого року, автор включив все, що було ним прочитано і заспівано під гітару на Майдані.
Ця друга збірка моїх віршів. Презентація цієї збірки була на Майдані. Ну, скажімо так, сказати, що вона там користувалась популярністю, це нічого не сказати. Так, тобто, ну, скажімо так, дуже багато цих книжок поїхало потім з хлопцями, які, батальйони, які формувались на Майдані, поїхало туди, на схід України. Ця книжка пройшла бойове хрещення. В Т С Н новинах передавали і показали мою книжку, яка вціліла після розбомбленого вагончику. І слава Богу, що солдати наші всі, скажімо, спаслися, вони пішли раніше з вагончику. Ну, книжка уціліла. Все розбито, але книжка стояла. Якось так дивно дивитися на Майдан, де вже нема наметів, барабанів, студентів, що без сумніву й вагань ішли вперед, а час той путь останній. Устояти, не гнутись, не зламатись, хоч як там тиснуть хай тітушки і менти, за спину побратима не сховатись, палатку з барикади не втекти. Якось незвично бачити машини, хрещатиком снуючим шість рядів, коли пищать, а не палають шини, що кіптяву несуть на ворогів. Устояти, не гнутись, не зламатись, хоч як там тиснуть хай тітушки і менти, за спину побратимам не сховатись, палатку з барикади не втекти. Якось незатишно на голому майдані стояти просто так, в кишенях руки, або сидіти в затишній кав'ярні і не чути сцени об'єднавчі звуки. Устояти, не гнутись, не зламатись, хоч як там тиснуть хай тітушки і менти, за спину побратима не сховатись, палатку з барикади не втекти.
Незатишно, незвично і дуже дивно. Хоч я розумію, все так має бути. Та серце й підсвідомість неупинно за всіх полеглих кличе до спокути. Устояти, не гнутись, не зламатись. Хоч як там тиснуть хай тітушки і менти, за спину побратима не сховатись. Палатку з барикади не втекти. Незатишно, незвично і дуже дивно.
Чуть помедленнее, кони! Чуть помедленнее!
Манера виконання Віктора нагадує Володимира Семеновича Висоцького.
Плеть!
Кумирів не е, признаю, так? Але з тих, хто мені дуже подобається, це Володимир Семенович Висоцький. Тобто він для мене не кумир, але десь зразок, до якого я, скажімо так, от, ну, думаю, що я до нього йду, до такого зразка. На його творчість звернув увагу після його смерті, на жаль. От коли я почув першу пісню «Коні», от тоді я просто, вона мене вразила. А раніше слухав, чогось не було такого. Тобто, напевно, був ще не готовий тоді. Ну і, скажімо так, ось я ні в якій мірі не копіюю.
А що ж то за суддя, який бере хабар, аби звільнити злодія з-під варти та оправдати повністю увесь його кагал, хоч мусив посадити всіх за грати. Таке от судочинство після Майдану свинство. А що ж за прокурори, що їздять всі на Бентлі, у Києві квартири, у Кончі Заспі дачі, деруть вони безбожно, неначе в руській церкві, у них, як у попів, нема ніколи здачі. Прокурорські перевірки роблять лише в бюджеті дірки. А що ж за генерали, коли немає війська, коли не воювали, а груди в орденах, і колорадська стрічка, на лацканах російська, а на вустах язик, по матушки і нах. Такі от генерали взяли і Крим просрали. А що ж ото за мент, коли немає пуза, бо в нього вся робота збивати з людей бабло та получать процент з усіх, кого пригрузить, хоч інколи цей мент все ж получа в табло. Менти це ті ж тітушки, як в спальні дві подушки. Звертаюсь до парламенту, а також президента. Давайте вже люстрацію проводити Бо всі тут вище названі злочинні елементи всю землю Україну покриють, мов спориш. Отож спасемо націю від руської деградації, чиновникам люстрацію, а Путіну кастрацію.
Зі студентських років вірною супутницею поета є гітара. До подій на Майдані писав виключно російськомовні пісні.
Особливо впливає, напевно, на творчість, знаєте, як сильні дуже враження. От, наприклад, коли я почав виступати на Майдані, да, хоча душою ще до Майдану я написав те, що розумом не розумів, що да не можуть люди піднятися після Помаранчевої революції. Але душа взяла і написала декілька віршів як заклик до Майдану. Думаю, чого воно таке взялося, звідки і нащо? А зрозуміло, потім стало зрозуміло, коли я приїхав в Київ, на тільки розпочався Майдан, я зрозумів, для чого вони тоді написалися. Тобто це не я писав, вони самі написалися. Так от і враження, скажімо, знаєте, те, що пропустиш через себе, через свою душу, от тоді воно буде до душі, до людської доходить. Тільки так пишу. Та раніше писав пісні, у мене десь їх п'ятдесят штук на російській мові. Взагалі раніше в мене поезія була в основному на російській мові. Так от, першу пісню українську я написав дев'ятнадцятого грудня тринадцятого року, тобто якраз на День Святого Миколая. От в цьому році, от пройшов рік, за рік я написав тридцять українських пісень. Різнопланових, різножанрових, гумор, лірика, патріотичні пісні.
Орки із Московії, п'яні в драбадан, їхали по колії прямо в Магадан, аби там найняти дурнів для війни, там багатувати чіткі пацани. Гуляє Расеюшка, поки нафта є, рубліки посіявши, долари все жне. Де за дві неділі взяли п'ять братків, один, правда, скиглив, щось там бурмотів. Тож їх на Донеччину п'яних привезли, водкою забезпечили, автомат дали. Гуляє Расеюшка, поки нафта є, рубліки посіявши, долари все жне.
Днів отак за десять поведуть їх в бій. Ер Пе Це похрестить на землі чужій. І благословення дасть їм, як наказ. Все ваши преступления отмолим мы за вас. Гуляйте, Россиюшка, поки нафта є. Рублики посеявши, долари все жне. Наче на сафарі відроблять борги, п'яному у гарі сунуть вороги. Та квиток зворотній прямо в Магадан. Випише сотник, що пройшов Майдан. Получай, московія, в цинку свій вантаж. Рубль – це вже історія. Скінчився кураж. Крим наш, Крим наш, Крим наш. А-а, Крим наш!
Віктор Погуляй підготував моновиставу «Становлення нації». Цією програмою планує виступити у різних містах країни.
Назвати якраз моновистава, це, що називається, презентував мені мій побратим Віктор Лабазов. Так, і я зрозумів, що оце якраз те, що не треба називатись мої виступи концертом або, скажімо, творчим вечором. Тому що моновистава – саме підходяще слово для того, що я буду презентувати. Це буде однієї людини з віршами, конферансом і піснями. Людина поринає в спогади ті, того року, що пройшов, дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. І було там все. Там були і трагедії, там були і жарти. Тобто таке життя.
Аеропорт лиш значиться на карті. Давно тут не сідають літаки. Нас тут комфорт у терміналах, наче в Спарті. І автомат завжди на відстані руки. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, то так воно і є. Тут кожен з нас поставив все на карту. Звідси нікуди, ну хіба що в рай. Бо є наказ тримати спільно варту. А раз ти кіборг, влучніше стріляй. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, то так воно і є.
Коли ж затишшя рідко це буває, у кожного бійця своє кіно. Хтось вірші пише, інший хтось читає, а хтось дрімає, бо не спав давно. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, то так воно і є. Тут кожен з нас, як стиснута пружина. Аеропорт для нас наш Рубікон, який ми перейшли спина до спини, і скоро вже зачистимо Лугандон. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, то так воно і є. Ми не жаліємось, така у нас робота, і зовсім не чекаємо медалей орденів, бо українці завжди при нагоді б'ють супостата визвольній війні. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, то так воно і є. Тут кожен з нас, як в тому заповіті, віддасть життя за волю і народ. Тож ви, святі отці, усіх благословіте, хто захищає наш аеропорт. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, то так воно і є. Ми кіборги, то так воно і є.